Боюсь, що у мене не вийде, або страх невдачі. Це такий дуже розповсюджений страх, через який люди найчастіше не розпочинають робити те, що вони хочуть і люблять. Не розпочинають творити, створювати якісь нові книги, нові проекти, вести свої блоги в соцмережах, змінювати діяльність і просто жити в своє задоволення. Привіт, я Олена Солтан, сертифікований коуч ICF, і сьогодні будемо говорити про страх невдачі та як з ним жити. Я не даремно сказала жити зі страхами, бо зі страхами не треба боротися. Взагалі страхи – це нормально, і боятися невдачі – це теж цілком нормально. Але не нормально, коли страхи керують вашим життям. Тому дуже важливо знати свої страхи, розрізняти їх, усвідомлювати, розуміти їх, для того, щоб керувати ними, щоб застосовувати їх у правильне русло і на благо. Може звучати трохи дивно, як це так використовувати страх на благо. Але насправді кожен страх є важливий і він нас береже від чогось важливого. Наприклад, страх невдачі береже нас, щоб там не наробити якихось дурниць, щоб не кидатися в крайнощі. І це теж потрібно. Але мистецтво полягає в тому, щоб навчитися у своєму страху відрізняти, що в ньому є раціонального, логічного, що тут про правду, а що є надумане і відбувається лише в моїй голові. І доросла позиція якраз полягає в тому, не щоб закрити очі на страх, чи якось ігнорувати страх, позбутися страху, а для того, щоб зрозуміти, на що мені направити фокус своєї уваги, де я маю себе убезпечити від якихось можливих небезпек, а де я маю збавити цей градус тривожності, тому що це тільки моя фантазія. Отже, що ж насправді стоїть за страхом невдачі? Звісно, тут може бути в кожного різне, це все індивідуально, але тут варто подумати про те, що найстрашнішого може статися, якщо у мене не вийде, чого я боюсь насправді. І дуже часто я чую такі відповіді, як я боюсь осуду, боюсь критики, боюсь, як відреагують мої рідні, чоловік, батьки і так далі. Боюся, що всі відвернуться, засміють мене, що я залишуся сама. Тобто, якщо так глибше копати, то це насправді страх самотності. І якщо помічаєте, що за вашим страхом невдачі стоїть страх осуду, критики, тут варто працювати саме із цим страхом і зупиняти себе, і відрізняти, на якому етапі я вже починаю накручуватися і надумувати. Чи дійсно це так, чи справді від мене всі відвернуться, чи все ж таки знайдеться якась людина, на яку я можу покластися, хто би міг бути цією людиною. І навіть якщо хтось від мене відвернеться, про що це говорить, про яке ставлення цієї людини до мене це говорить. І взагалі, якщо мене скритикують, там щось мені напишуть чи скажуть, як це реально вплине на моє життя, що глобально в моєму житті від цього зміниться. Тобто, коли ви починаєте про це думати і відповідати собі на ось ці запитання, то виявляється, що все насправді трохи не так, як відбувається у вашій голові. І ще один із таких розповсюджених страхів, які стоять за страхом невдачі, це те, що боюсь втратити гроші або боюсь втратити час.
І якщо починати це розкручувати, то я боюсь не забезпечувати свої якісь базові потреби, комфортне життя, або боюсь не встигнути зробити щось важливе. І обидва ці страхи про базовий страх смерті. Це один із таких найпотужніших страхів, і він є цілком реальний. Тому тут важливо відповісти собі на запитання, як я можу себе убезпечити у разі цієї невдачі, тобто на що я буду розраховувати, які в мене є здібності, навики, які допоможуть мені впоратися із ситуацією. Наприклад, якщо у мене не вийде бути психологом, ну піду, наприклад, працювати в піцерію. І таких варіантів ще є багато. Тому, якщо у вас не вийде, це далеко не завжди означає, що ви залишитесь бідними, нещасними і помрете голодною смертю. Що стосується ось цього страху втратити час, тут взагалі все дуже цікаво виходить, тільки вдумайтеся. Я так боюся, що у мене не вийде, і я втрачу час намарно і не встигну зробити щось важливе в житті, що в результаті я не розпочинаю якісь нові справи, нові проекти, нову діяльність, не доотримую, не живу життям своєї мрії. Тобто, по факту, я вже втрачаю цей час. Є така українська приказка, за що боролись, на те й напоролися. І, власне, тут саме про це. Тобто я сама заганяю себе в те, чого найбільше боюся. Як вам таке? Окремо хочу зупинитися на невірі в себе. Коли я боюся, що в мене не вийде, що я про себе думаю, яка я тоді для себе? І очевидно, що тут я буду така маленька, слабенька, бідна, нещасна, невпевнена. Тобто це дитяча позиція. Але ви доросла, ви не безпорадне дитя. І на основі чого робите такий висновок про себе? Тобто я тут про знецінювання. Кожного разу, коли приходить якась ідея, я там знайду 100-500 причин, чому у мене не вийде. Але я впевнена, що в кожної людини є такі ситуації, з якими ви вже впоралися. Тому варто тримати фокус на тому, чому у мене вийде. Коли у вас починається оця пластинка грати, там в мене не вийде, бо то, бо то, бо то, зупиняйте себе і шукайте, чому так, чому у мене вийде. Можете прям прописати це, напишіть це в коментарях хоча б 5 причин, чому у вас точно вийде. Також я помічаю і в своїх клієнтів, і в підписників, взагалі в інших людей, про те, що є певне уявлення про невдачу і про те, як би мало бути. Тобто в мене має вийти з першого разу, і якщо в мене щось не вдалося, це вже все, це вже катастрофа, це кінець світу, все пропало, я нездара, невдаха, і в мене більше ніколи нічого не вийде. Але, друзі, погодьтеся, це дуже таке специфічне уявлення про невдачу і про те, як би мало бути. Бо насправді невдача – це точно не кінець світу, це частина будь-якого процесу створення. Тобто без невдачі не буває успіху.
І якщо ми не катастрофізуємо невдачу, а сприймаємо її як частину процесу, як можливість отримати якийсь певний цінний досвід, який нам необхідний, щоб рухатися далі, тоді і змінюється наш цей страх невдачі. І коли ми розуміємо, що невдача – це дещо неминуче, це те, що інколи трапляється з усіма, нам не залишається нічого, крім прийняти, що це може трапитися і зі мною, і дозволити собі помилятися, не намагатися все контролювати, бути всесильною, все передбачити, отримати якісь гарантії, продумати 100-500 разів, а просто дозволити собі бути собою. І це найкраще, що можна для себе зробити, коли є страх невдачі. І останнє, на чому хочу зробити акцент, це те, якщо ти далі будеш продовжувати не вірити в себе, боятися невдачі, боятися, що не вийде, не розпочнеш діяти, що тоді? Що більшого тоді стає для тебе неможливим? Подумай про це, бо дуже часто ми враховуємо ймовірні ризики, якщо я спробую, якщо я зроблю, це все намагаємося передбачити. Але ми не враховуємо ті ризики, якщо ми не спробуємо, а вони теж є. І в будь-якому випадку ти обираєш, чи ризик, який я спробую, чи той ризик, якщо я так і не спробую. І я бажаю, нехай твій вибір буде усвідомленим. Якщо тобі відгукнулося це відео, не забувай поставити лайк або напиши про це в коментарях, це буде найкраща подяка для мене.